Лицевий відділ черепа вісцерокраніум представлений верхньою та нижньою щелепами, піднебінними, виличними, носовими, сльозовими кістками, а також нижніми носовими раковинами, лемішем та під'язиковою кісткою. Верхня щелепа – Maxilla. Це парна кістка, яка має тіло та чотири відростка. Лобовий – processus frontalis, альвеолярний – processus alveolaris, піднебінний – processus palatinus, виличний – processus zygomaticus. Передня поверхня тіла відділена від очноямкової поверхні підочноямковим краєм margo infraorbitalis, під яким розташований підочноямковий отвір foramen infraorbitalis. Через цей отвір проходять судини та нерви. На медіальному краї передньої поверхні знаходиться глибока носова вирізка incisura nasalis. Вона бере участь в утворенні переднього отвору порожнини носа, грушоподібної апертури. Очноямкова поверхня facies orbitalis бере участь в утворенні нижньої стінки орбіти. В задніх її відділах починається підочноямкова борозна, яка переходить в одноіменний канал, який відкривається під очноямковим отвором. Підскронева поверхня facies infratemporalis відділена від передньої поверхні основою виличного відростка. На підскроневій поверхні розташовується горб верхньої щелепи tuber maxilla. Носова поверхня facies nasalis бере участь в утворенні латеральної стінки порожнини носа. На ній є верхньощелепна щілина hiatus maxillaris, яка йде в повітроносну верхньощелепну гайморову пазуху sinus maxillaris, розташовану в товщі тіла верхньої щелепи. Спереду верхньощелепної щілини проходить вертикально розташована сльозова борозна sulcus lacrimalis, бере участь в утворенні нососльозового каналу. Лобовий відросток відходить від тіла верхньої щелепи вверх, де з'єднується з носовою частиною лобової кістки. На медіальній поверхні відростка знаходиться решітчастий гребінь crista ethmoidalis, з яким з'єднується передня частина середньої носової раковини решітчастої кістки. Піднебінний відросток представляє собою тонку горизонтальну пластинку, яка бере участь в утворенні твердого піднебіння. В передній частині відростка знизу вверх проходить різцевий канал canalis incisivus. Позаду піднебінний відросток з'єднується з горизонтальною пластинкою піднебінної кістки.
Альвеолярний відросток відходить від верхньої щелепи вниз у вигляді валика альвеолярної дуги arcus alveolaris. Ця дуга має заглибини зубні комірки alveoli dentales для зубів верхньої щелепи. Виличний відросток відходить від верхньолатеральної частини тіла верхньої щелепи в сторону виличної кістки.